Здичавілі знов вдарили ракетами по Україні. Миколаїв, Харків, Київ. Тільки в столиці загинуло 7 людей, 40 поранено. Окрім ненависті до здичавілих, сьогодні вранці я думав про те, що Бога нема, бо серед спалених понівечених будинків та людських доль ми неодмінно повинні були зустріти комунікатора Банкової Сергія Лещенко. Я й надалі не бажаю йому смерті, але дуже хотів би побачити його в обгорілій, затопленій хаті, замурзаною пикою і в подертому жіночому халаті. Нагадаю, що саме Лещенко 25 січня, не так давно, розповідав про те, що ЄС повинен позбавити допомоги українських біженців, щоб вони поверталися в Україну і починали сплачувати податки та працювати на благо держави. Свою тезу Лещенко аргументував тим, що сьогодні столиця України є дуже захищеною і загинути тут від ракетного обстрілу просто неможливо або практично неможливо, коротше кажучи, в Києві отут дуже безпечно. Я знаю, що українці дуже терпляча та добра нація, але я ні. Я злопам'ятний і нетерпимий до чортів будь-якого калібру та штибу. Саме завдяки Сергію я вирішив, що у цьому році започаткую премію «Довбограй року». Журі буде складатися з мене та глядачів проєкту. Якщо доживемо, а це буде непросто, в січні 25-го року проведемо фінальне голосування. І кожний місяць в моєму ТГ-каналі будемо обирати Довбограя місяця. За січень я запропоную вам наступні кандидатури. Анатолій Стуженко – це той, хто прострілював коліна ухилянтам. Далі Євген Дикий – це той, хто зачистив зграю пацюків ухилянтів. Сергій Лещенко – пастух біженців. І є ще один військовий, я ще не з'ясував його прізвище, він запропонував вдарити ракетою по Буковелю для того, щоб швидше закінчити війну. Ну і на п'ятому місці у нас нардеп Кривошеєв. Він запропонував усім чоловікам або переплисти Тису і знайти собі іншу країну, або воювати. Тепер короткий відеоролик, щоб нагадати вам, як виглядають наші номінанти.
Блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо.
Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме переляканих, але оці перелякані ухилянти, коли вони збираються вже в зграйку, то це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. В нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які
Повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
От я прошу, прилети ракету, блядь, в Буковель, блядь. Війна закінчиться швидше. Хоч я жорстко зараз сказав, ну хай, блядь, прилетить десь рядом.
І якщо ми не готові долучитися до цієї війни тим чи іншим способом, то певно, що треба шукати собі іншу країну. Ну, відверто кажучи, так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
Подивилися? Ось чому я кажу, що інформаційна політика провалена і скоро Офіс простих рішень буде благати повернутися Арестовича. Також зверніть увагу на спікерів у формі. У нас в країні є люди, які почали багато говорити про те, що саме час військовим прийти до влади. Я розумію, чому такі співгромадяни чомусь абсолютно впевнені, що це спрацює і це добре, тому що вони думають, що коліна будуть прострілювати вони, а не їм. Це велика помилка. І ще раз нагадаю народну приказку: усі вірять в ЗСУ, поки не потрапили до лав ЗСУ. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости, в кінці не забуваємо робити коментарі. До речі, додивіться наш сюжет до кінця, там у мене для вас є невеличке оголошення сюрприз. Отже, ви знаєте, що Верховна Рада прийняла у першому читанні мобілізаційний закон. Він дійсно потрібний. Але у населення та у влади, як на мене, дуже різне бачення. Чому він потрібний? Чому? Влада отримала інформацію від військових. ЗСУ потребує підкріплення. В той же час населення втратило мотивацію і немає відповіді, на який термін вони йдуть воювати, як, власне, і воїни ЗСУ. Фраза «до перемоги» більше не працює. Щоб зрозуміти, що закон нікого не мотивує, а лише примушує і порушує права та свободи громадян, не треба бути юристом. Та все ж депутати його проголосували. Цікаво, що голоси дали лише партія «Слуга народу» та регіонали, які привели війну в нашу країну, але ще й досі сидять в парламенті, а не в тюрмі. Але це також запитання до виборців. Зараз наші законотворці бігають по телеефірам та радіостанціям і бігають як курки з відрубаними головами і намагаються пояснити, що у другому читанні усе поправлять і буде цяця золота, а не закон. Я не вірю, але врешті-решт кожен українець сам повинен вирішувати, чи буде він захищати країну, чи ні. Справа в іншому. Деякі речі починають реально виходити з-під контролю. Вчора українське село Космач на Івано-Франківщині стало побратимом полтавських Нових Санжарів. Зараз поясню, в чому прикол. Колись в благословенні ковідні часи в Нові Санжари в санаторії привезли на карантин українців, яких евакуювали з Китаю. В Санжарах миттєво почалося повстання. Люди намагалися відстояти своє право заразитися ковідом у природній спосіб і обіцяли повбивати прибульців. Сьогодні жінки-амазонки розпочали полювання на бусики ТЦК та їх таємних поплічників та шпигунів. При цьому дуже прикро, що вони побили свою співвітчизницю та її маленьку доньку. Це психоз. І, в принципі, до стрілянини, жбурляння гранат та скидів з дронів залишилося дуже небагато часу. На жаль. Тепер про Бігуса проти фантомасів. Після детоксикації та децимації в лавах свого прайду романтичний герой-розслідувач Бігус провів розслідування, хто прослуховував та фільмував життя та побут його співробітниць та співробітників. Для цього вони просто передивилися відео з камер спостереження готельного комплексу, де команда Бігуса святкувала Новий рік. Дії співробітників СБУ були настільки очевидними, зухвалими та непрофесійними, що СБУ довелося терміново звільнити керівника Департаменту національної державності. В принципі, вже сама назва «національна державність» вказує на профанів, але це навіть не кінець історії. Як з'ясувалося, за Бігусом слідкувала команда з 30 осіб, і всі шпигунські дії відбувалися як мінімум рік з застосуванням великої кількості технічних засобів та грошей. Родзинка на тістечку з лайна, департамент очолював такий собі Роман Семенченко, який був люстрований у 2014 році на 10 років. Ніхто не знає, як це сталося, але після того, як Зеленський став президентом, саме він назначив Семенченко на впливову посаду, а перед виходом розслідування Бігуса Романа звільнив голова СБУ Малюк. Репутаційні втрати СБУ гігантські. Малюку вже довелося червоніти перед послами G7 та запевняти, що свобода слова для нашої влади дорожча за гроші. Ну добре, він так не сказав, бо ніщо не може бути дорожчим за гроші, особливо для нашої влади. Малюк пообіцяв, що більше так не буде, принаймні не буде так попадатися. Ну добре, він цього теж не говорив. Бо усім усе зрозуміло, окрім одного. Самому Роману Семенченко та національній державності ніяк не могли загрожувати звичайні наркомани на городі, навіть якщо вони спробували б запивати кокаїн горілкою. Роман Семенченко та його невігласи – це лише доведена можливість, але не мотив. Хтось дав Семенченко наказ слідкувати за Бігусом, витрачати на це ресурси та опублікувати кіно про поціновувачів зміненої реальності. Кіно стало хітом українського інтернет-кінопрокату, але отримало дуже погані відгуки кінокритиків. Якісь хлопці у вільний час щось там хапали та жерли. Не було навіть оргій з елементами ЛГБТ. Гріхи виглядали сумними, похмурими та млявими. Тому усіх одразу зацікавило, а хто це такі ловкенькі та зухвалі, що дозволяють собі втручатися в приватне життя українських громадян.
Зважаючи на посаду Романа Семенченко та його люстраційний досвід, наказ йому могли віддати лише кілька людей в цій країні. І це точно не Шмигаль, не Стефанчук і не Арахамія. Подейкують, що Малюку міг дати наказ наш Манюня, або наказ було віддано напряму. У будь-якому разі під ударом знаходиться Малюк, президент і традиційно Єрмак, бо він завжди знаходиться під ударом. Не думаю, що ми дізнаємось, хто насправді віддав наказ. Семенченко, скоріше за усе, звільнили під певні гарантії та обіцянки, і поки вони будуть дотримуватися, Роман буде мовчати. Що в цьому скандалі повинно турбувати суспільство? Нам усім важливо знати, СБУ – це все-таки служба Божа чи таємна державна організація, що обслуговує владу за кошти кого? Правильно, українських громадян. Це організація, де іноді зустрічаються погані люди, чи це організація, де іноді зустрічаєш справжніх героїв? Від цього буде залежати, що робити далі. Якою ж буде наша фінальна зрада на сьогодні? Вона буде математичною. Наш президент обіцяв мільйон дронів для ЗСУ від держави у 2024 році. Це означає, що на цей момент на фронт повинні були передати 104 тисячі FPV-дронів. Щоб ви зрозуміли, щоб впоратися, в день держава повинна передавати ЗСУ десь 2732 дрони. Сьогодні волонтер, активіст та опозиціонер Юрій Касьянов написав, що ніхто нічого не передав і виробництво навіть не законтрактовано. Тобто ніхто ще не зробив передплату і ніхто ще нічого не почав випускати. На дворі лютий місяць. Це підтвердив відомий журналіст Юрій Бутусов. Звичайно, я розумію, що обидва Юрія трохи з іншого політичного табору, тому і надалі чекаю реакції посадових осіб та керівництва країни. Питання просте: де дрони? З гарного. Нарешті у нас буде окремі війська БПЛА. Це круто. Це потрібно було зробити ще у 2022 році, але це сталося і це не абиякий прогрес. Президент підписав указ. Скоро у бойових метеликів з'явиться свій командувач. На цьому практично все. І тепер невеличкий сюрприз, який я обіцяв. Нарешті, ми над цим довго працювали. Повинно все було відбутися, як ви розумієте, набагато раніше за сезоном, але все-таки ми зробили крутий фірмовий баф. Я впевнений, що він вам сподобається, тому що він класний, тому що він з нашою символікою і тому що він дуже якісний. І зараз ми його поміряємо на мене. Ось так він виглядає. Буде тепло, буде затишно, а коли треба, буде максимально анонімно. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні! І баф ви можете знайти в посиланні до нашого відео. До нових зустрічей!